Казковий світ звуків. Буква В, звук В. Привіт-привіт! З вами знову я, Лялька Оленка. Погляньте, до нас сьогодні завітав ведмедик, якого звать Веня. Як ви гадаєте, з яким звуком і буквою він вас сьогодні познайомить? Так, вірно, зі звуком В і буквою В.
Привіт, діти! Я вам привіз повен віз смаколиків. Давайте подивимося, що ж я привіз. Виноград, ківі, вишні. Ммм, яке все смачненьке. А давайте ще раз повторимо і з'ясуємо, де знаходиться звук В у цих словах. Виноград. Де знаходиться звук В? Так, на початку слова. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Виноград. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Ківі. Де знаходиться звук В? Молодці, дітки, посередині слова. А він твердий чи м'який? Ківі. Він м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Вишні. А в цьому слові де стоїть звук В? Вишні? Так, на початку слова. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Вишні. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова ківі. Який перший звук в цьому слові? Кі-ківі. Так, звук Т. А він твердий чи м'який приголосний? Так, м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. А який наступний звук в цьому слові? Ківі. Так, звук І. І це голосний звук, і позначаємо його кружечком. Розумнички. А зараз ківі. Який звук наступний? Так, звук В. А він твердий чи м'який звук? Так, м'який приголосний, і позначаємо двома рисочками. А який же ж останній звук в цьому слові? Ківі. Який звук ми співаємо? Молодці, звук І. І він голосний, позначаємо кружечком. Дякую вам, діти. Ми з вами разом все вірно зробили. А давайте ж подивимося, якою буквою позначається звук В. У, яка вона цікава! Це буква В. А погляньте, скільки їх? М-м-м.
Вірно, їх три. Ви молодці, розумнички. До побачення, до наступної зустрічі.
Погляньте, діти, це буква В. Подивіться на неї уважно і запам'ятайте. Ви молодці. До побачення, до нової зустрічі!